Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шортами мікс. Подивимося, що попадає. На столі шорти розмір п'ятдесят два європейський, розмір L, фірма Adidas, фірма Puma, розмір ікс ель, Esprit, розмір фірма Nike, розмір L, фірма Crane, розмір L, ем ел, М, розмір L, двадцять шостий розмір. Дивимось далі. сорок другий розмір. Фірма Tom Tailor. Розмір L. Нові. двадцять дев'ятий пояс. тридцять другий пояс. Легкі, спортивні. Ще ось такого плану. Фірма Adidas. Ще розмір ікс ель. Ейч енд ем. сороковий європейський. ікс ель два ікс ель. сорок четвертий європейський. Розмір L. М. Легкі. тридцять восьмий європейський легкі. Ще. Розмір L. Ще. L. двадцять сьомий розмір. п'ятдесят четвертий розмір. Ще фірма Umbro. Розмір ікс ель. два ікс ель. тридцять восьмий розмір. два ікс ель. три ікс ель. Легкі. Ще. ікс ель. ікс ель. Ще. Легкі. Розмір L. Легкі. Фірма Adidas. Оригінальний Adidas. Розмір сороковий пояс. Такі гарненькі. Стокові. Фірма Crivit. Розмір п'ятдесят другий європейський. Adidas. Розмір тридцять восьмий пояс. два ікс ель. Ще.
Наступні S, ще два ікс ель, п'ятдесят четвертий розмір, фірма ейч енд ем, розмір L, шістдесят другий розмір, ще ікс ель, велосипедки, ікс ель, тридцять другий розмір, ще з такого плану, фірма ОК, сорок другий сорок четвертий розмір, ще ОК, фірма Nike, тридцять четвертий пояс. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка, бачите, що попадає.